Складом. двадцять перший номер Олександр Василюк, дев'ятий Максим Мороз, чотирнадцятий Борислав Муха, капітан колективу, одинадцятий Дмитро Нечипоренко, четвертий Віталій Свіщов, тринадцятий Євген Смоловик, тринадцятий Микола Роянов, дев'ятий Дмитро Соколюк, одинадцятий капітан колективу і, до речі, автор забитого першого гола. Сергій Соколюк, сімнадцятий номер. Все, стартовим складом ми завершили, тепер давай. Нічого не змогла, міг колектив запропонувати дійсно суперникам. Зараз ми бачимо, Ібіс відразу випускає п'ятого польового гравця, що цікаво. Е, тоді, до речі, якщо ми пам'ятаємо, дійсно така ж ситуація, удар і влітає гол, а забиває нас Мороз, гравець під дев'ятим номером. Е, бачимо, і зрівнюють рахунок. Е, а що один перший? І нічого не клеїлось Ібіса, фактично суперник нав'язав боротьбу е, і таким чином трішечки е, зловили на своїх помилках. Цей колектив, це колектив, який зараз на дев'ятій позиції. Сім ігор хлопці зіграли, одну е, нічию е, і сім поразок. І бачимо, знову вдруге забиває зараз нас колектив. Е, аж цікавий поєдинок безпосередньо, хоча знову нас задіються п'ятого гравця, удар, і ще один удар, не влучає зараз. Продовжується гра. Голкіпер зараз колективу Укрпроммаш швиденько розіграє м'яч.
Момент міг. І Мороз отримує передачу від голкіпера колективу. Передача, потрібно забивати. Удар, але при цьому Тарасюк. Соколюк Дмитро, капітан колективу. Удар по воротах, тому що є ще Сергій Соколюк. Що цікаво, що і Дмитро, і Сергій вже відзначилися забитими голами до штрафного майданчика, але при цьому ніхто не зміг. На Мороз грає, Мороз праворуч на Тарасюка. Тарасюк грає на протилежний на Василюка. Мороз, Мороз на правий фланг. І шукає, обіграє свого опонента. Простріл і гол, друзі, який же ж гол зараз забиває нас е, Ібіс. Просто класна комбінація в власних ногах, але бачимо, у нас поки що зупинка і жовта карточка для гравця, який в запасі, що ігнорують. Можливо, зараз. Передача ліворуч, класний розіграш, і при цьому тут потрібно е, дійсно дуже активно і правильно. Бачимо, п'ятого задіють гравця. Можливо, зараз потрібно забивати удар і якимось дивом зараз голкіпер. І ще один удар. І цього разу Ібіс виходить вперед вперше в цьому поєдинку. Забиває, друзі, гравець під одинадцятим першому таймі, але при цьому бачимо, відбивається. Передача! Провал в захисті, потрібно забивати! Момент і гол! Ні! Якимось дивом зараз не два в одного саме Ібіс, а момент був класний. Нечипоренко назад віддає передачу. Знову гол від Нечипоренка. Продовжують володіти Ібіс м'ячем. Передача до центру. Василюк праворуч грає. Зміщення до центру. І Нечипоренко удари, і гол цього разу. І забиває нас Фурсенко забиває м'яч. Саме, що цікаво, для Борислава Мухи, який поборовся за... Вийшов з ситуації. Ще один гол, бачимо, влітає. І знов Фурсенко за фактично хвилину, якщо я не помиляюсь.
Соколюк одинадцятий, Сергій Соколюк сімнадцятий. Все. Штрафний удар зараз Укрпроммаша. Е, Василюк. Василюк віддає на Мороза. Мороз приймає м'яч. Віддає, знову повертає на Нечипоренка. Моменти, намагається вийти з оборони, вдається це вийти. Зараз знову удар по воротах, але голкіпера пробиває зараз нас Соколюк Дмитро. При цьому бачимо Мороз м'ячем. Мороз грає на Василюка. Василюк вперед. І удар, і забиває нас Тарасюк Олег. Передачу, що цікаво, Нечипоренко Дмитро. Укрпроммаш два голи веде в рахунку, потім суперник зрівнює, і суперник фактично відіграється. І зараз захисники. Корпусом прикриває зараз. Класний розіграш, удар і гол, друзі. Класно розігрують комбінацію зараз Ібіс і реалізація на високому рівні. Навіть бачимо, ні, передачу бачимо, три передачі голів віддав, а хто ж забив? Давайте розбиратися. Ми бачимо, що забив. І бачимо відразу також Укрпроммашу також вдається забити. Укрпроммаш знову атакує, ще момент може бути. З лівого флангу буде розігруватися саме з лівої сторони. Давайте дивитися за розіграшем. Передача на дальню стійку. Соколюк пробиває. І удар, і гол. І забивається гол у нас, друзі, сім чотири. Яскравий поєдинок ми спостерігаємо.
Ще один гол, хоча всі для цього передумови були, виникали. Е, класно підхоплює Свіщо Віталій е, саме м'яч. І момент. Можна забивати, як же ж тазу. Е, можна спробувати на Фурсенко віддати м'яч. Фурсенко тільки зараз отримує передачу від партнерів. Мороз, Мороз, Мороз в штрафний майданчик грає, там сумбур бачимо, його холоднокровності. Мороз м'ячем. Мороз віддає неточну передачу, і там удар від Соколюка, і Соколюк забиває, одинадцятий номер забиває зараз. І таким чином рахунок сім п'ять, сім п'ять і до саме Укрпроммаша. Нечипоренко, Нечипоренко, праворуч грає Фурсенко, Фурсенко, простріл і гол! І забиває нас гравець Тарасюк. Трішечки, якщо взяти по дублях, до речі, то Ібіс дубль оформ, оформили два гравця, це Олег Карасюк та Віктор Фурсенко, а Укрпроммаш, до речі, що цікаво, Дмитро Соколюк, бачимо ще раз, забиває тим часом поки, і забиває цього разу Василюк. Ні, не Василюк, бачимо.